Вітаю вас, малята! Тихо заступив на вахту місяць лютий. Сонце ніжно випромінює тепло. Хоч панують ще морози, завірюхи, світ глибокими снігами замело. Сьогодні ми познайомимося з останнім місяцем матінки зими, місяцем лютий. А ви знаєте, чому він має таку назву? Третій місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Тому що лютий – це найкоротший місяць, у ньому менше днів, ніж усіх інших місяців року. Місяць лютий має таку назву, тому що лютому переважає сувора погода. То сніг сипле, то хуртовина мете, вітер свище, замітілі кругом, морози люті та тріскучі. Сердиться та лютує місяць лютий. Проте не завжди у лютому погода сердита. Вже вище піднімається сонечко, іноді воно вдень яскраво світить і навіть починає пригрівати. Тоді починається денна відлига. Під промінчиком сонечка сніг на дахах будинків розтає і починає крапати стріхи. А коли настає вечір і сонечко ховається, то знову стає морозяно, і вода, що крапала з дахів, замерзає. Так і з'являються льодяні бурульки. В народі місяць лютий ще називають бокогрієм, тому що з одного боку починає гріти сонечко, а з іншого морози тріщать та хуртовину лютують. А ще кажуть, хоч лютий лютує, а вже весну чує. Він зими останній, діти, місяць лютин кожен зна, хоч морозний і сердитий, та за ним іде весна. В небо глянеш, мружать очі, сяють променем ясні, покоротшали вже ночі і зробились довше дні. Тепер, дітки, ви знаєте, що місяць лютий ще називають бокогрієм. Дякую вам за увагу. До побачення.